А, типа регбі чи що? Народ, всім привіт із Закарпаття. сорок кілометрів від Мукачево є село Дийда, а в ньому є класне озеро з пляжем, з відпочинковими зонами, з бесідками, з ліском, де можна відпочивати у затінку на столиках. Є місце для кемпінгу, велика стоянка, ще багато чого цікавого, тому пропоную іти і на все дивитися. Всі ціни, всі розваги ви побачите далі відео, тому дивіться обов'язково відео до кінця. Останніми роками в Україні набирає популярності кемпінговий відпочинок на природі. Проте місць для кемпінгу не так багато, як хотілося б. Якщо ви плануєте поїхати на відпочинок у Закарпаття, я б порадив відпочинок на території комплексу Бора Бора. Саме тут ви без проблем та за невеликі гроші влаштуєте кемпінговий відпочинок на природі. Велика парковка, чистий ліс, наявність туалетів та кафе на території та багато розваг для дітей і дорослих. Ціна в'їзду на Бора Бора сто п'ятдесят гривень за людину. Ми приїхали на машині, під'їхали під вхід на і в'їзд на територію, заплатили по сто п'ятдесят гривень за дорослу людину. Сказали, що ми будемо тут ночувати, тобто на кемпінг, і все. З нас більше грошей не взялося. Ми заїхали, нам сказали, вибирайте будь-яке зручне місце, якщо є вільний столик, займайте, це нічого не коштує. Ми так, в принципі, зробили, знайшли останній столик, біля якого ми поставили намет, припаркували машину у тіні і фактично все. Переділися, пішли до пляжу, покупалися в озері, пішли відпочивати біля басейнів, є п'ять басейнів, якщо я не помиляюся, три дитячих, два дорослих або навпаки.
Лежаки безкоштовно, кафе поряд, басейни безкоштовно, територія велика, хто що хоче, то й робить, всі відпочивають, всім класно, хтось в озері купається, відпочиває собі в тіні дерев, хтось засмагає біля басейнів та споглядає, як їхні діти купаються в дитячому басейні. Мені, в принципі, тут дуже сподобалося, щось схоже на Світязь, але набагато компактніше. Ціни на інші послуги, які висять при в'їзді на територію Бора Бора, будуть ось зараз. Також на території є кафе, де можна замовити піцу, що ми і зробили, і перекусити іншими різними їжею швидкого приготування. Ціни я теж для вас сфотографував, тому що я думаю, вам це буде важливо для того, щоб планувати свій відпочинок. Ціни ось, наприклад, такі. Можна харчуватися тут. Ціни, в принципі, недорогі, піца сто тридцять гривень коштує, там, типу м'ясна. Ми її взяли, двоє дорослих і дитина перекусили добряче. Люди приїжджають, відповідно, з мангалами, шашликами. Все, як, в принципі, завжди на природу, тому тут кожного вподобання свої. І, звичайно, традиція без неї ніяк. Підписуйтеся на канал БОДЯ ПОКАЖЕ, адже тут я показую цікаві місця для відпочинку з сім'єю та не тільки в Україні. Хто не підписався, обов'язково це зробіть та натискайте на, на дзвіночок, тому що тоді ви будете бачити відео нові, які тільки виходять, щоб не пропустити їх і змогти кудись поїхати за нашими рекомендаціями.